Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка двадцять другого ексклюзивного абонементу Укрпошти. Назва цього набору «Тризуб Незалежності». Випуск цього набору присвячений до Дня Гідності та Свободи. Знову якась упаковка бракована, погано відкривається, не вистачає пластикової стрічки. Так, і тут у нас ціла пачка листівок. Листівка яскрава, вгорі і внизу стилізовані зображення тризубів, по центру прапор України з написом «Тризуб Незалежності». На першій листівці марка з зображенням печатки Посольства Української Народної Республіки в Польщі в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Погашена вона штампом першого дня Київ нуль один нуль нуль один. До речі, герб на штампі повторює зображення монети «Наш герб» дві тисячі двадцять третього року з набору «Державні символи України». Друга листівка і марка з зображенням печатки Конотопського повітового комендантства тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Третя листівка і марка з печаткою Лунинської, Волоської, земської управи Пінського повіту тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — двадцятий роки. Наступна листівка і марка з печаткою Вищого військового суду Залоги Кам'янця-Подільського тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Наступна марка з малою державною печаткою У Ен Ер тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Шоста листівка і марка з печаткою Українського військового контролю тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Далі у нас листівка з печаткою одинадцятої легкої артилерійської бригади Української держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Остання листівка і марка з печаткою начальника Літичівської повітової міліції У Ен Ер тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Ці вісім листівок коштували триста гривень, тираж тридцять тисяч штук. Далі у нас аркуш марок. Складається він з восьми марок з зображеннями тризубів печаток часів Української державності тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Музей Шеремет'ївських. Ось такі цікаві печатки з різними варіантами зображення тризуба. Вартість такого аркушу сто сорок чотири гривні, тираж шістдесят тисяч штук. Останній лот – це у нас великий конверт першого дня. Ліворуч розташовано стилізоване зображення печаток з тризубами.
Праворуч аркуш марок, погашений штампами першого дня. Вартість такого конверту двісті двадцять п'ять гривень, тираж тридцять тисяч штук. Ось такий чудовий набір з назвою Тризуб Незалежності. До речі, в плані випуску монет на двадцять п'ятий рік є набір срібних монет «Державні символи України». Цікаво, дизайн там буде такий самий, як і в варіанту з Нейзильберу, чи буде щось новеньке? А як ви думаєте, напишіть в коментарях. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.